Я не знаю, з чого почати. <laughs>
Спочатку забираємо цей пуф.
Я вибрала килимок.
Ідеально пасує до наших темно-сірих фасадів.
Такий чудовий пуф-трансформер.
Ці органайзери зразу підібрані з кришечками.
Ось так от поставити сюди капці. Ну і куди ж без наших прикрас.
І дзеркало в повний ріст. Як ж такий інтер'єр без дзеркал?
Боже, як воно гарно сюди вписується.
І цей кошик для білизни в нашому випадку буде знаходитися ось тут.
Такий, ну, подивіться, ну, гламур.
Якщо ви хочете красиву гардеробну, ніколи не зберігайте коробки на видноті.
Взуття не в картонних коробках, а в гарних кошечках. Тому я обираю курвер, тому що все в порядку.
Щоб наша клієнтка ніколи не спізнювалася на побачення.
Вау! Мені подобається, мені дуже подобається. От тут таке все блискуче, красиве.
Це все.